Добрий день! Сьогодні будемо говорити про послання святого апостола Івана, бо він там таке навиписував <laughs> і написав, що тяжко зрозуміти, чи ми є грішники, чи ми сини Божі. І читаю розділ 3, 4 стих. Кожен, хто робить гріх, той робить також і беззаконня, і гріх є беззаконня. І 8 стих. А хто робить гріх, той від дьявола, бо від початку дьявол грішить. На те з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла дьявола. Кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо спасіння його в ньому пробуває, і не може грішити, бо він від Бога народився. Тобто що? <laughs> Можна розгубитися зовсім і так взагалі, розгубитися і не знайти. Тому що, перше, хто робить гріх, є від дьявола. Якщо ти маєш сумління, а вірю, що маєш сумління, і його часом використовуєш, то знаєш, що буває, що робиш гріх, так? Я роблю часом, я його не планую, я його не хочу, я борюся, але все одно попадається, що я грішу. І що, чи це означає, що я є від дьявола? Так прямо і відразу, так як тут написано. А потім є і коментар, 8 стих, на те з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла дьявольські. Якщо я є від дьявола, бо грішу, а Син Божий об'явився на те, щоб зруйнувати діла дьявольські, значить, чи він об'явився, щоб мене зруйнувати, чи щоб мене спасти? Питання, правда ж? А потім, кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо насіння його в ньому пробуває і не може грішити. Мені здалося, що я знаю тих, що народились заново, народилися згори. Ну всі вони теж падають, також, як і я. Тобто є хтось народжений чи згори, чи нема? Чи тільки єдиним зірцем і єдиною можливістю є Ісус? А все ж таки то написано для церкви. Тобто церква що? Діло Господнє чи діло дьявольське? Перший на це світло кидає також перший розділ, і там, власне, того ж і листа, і там написано таке. 8 стих. Коли говоримо, що гріха не маємо, то самі себе обманюємо, і нема правди в нас. Коли визнаємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, і простить нам наші гріхи, і очистить нас від всякої неправди. Тобто що, та церква там була <laughs> грішна чи свята? Таке родиться питання. Він схізофренік чи як?
А виявляється, що якщо взяти то так в цілому і знати ще лист до римлян, що він говорить про те, що в нас є подвійна натура. Але подвійна природа, стара грішна і нова, котра народилася згори. Но ще є друге питання. Це було написане проти єрезі. Там була така єресь, котра говорила, що гріх не існує, що ми не маємо гріха, що ми всі діти Божі та й амінь. І діти Божі, і кінець, що гріх, то він взагалі. І Іван звертає на те увагу. Існує гріх. І нам, щоб Бог той гріх простив, треба признатися до грішної нашої природи. Отже, я грішу, бо я є грішником по натурі. Тобто моя природа, вона хоче гріха, вона мене не дає спокою, не дає жити. Я хоча планую добре, так як говорить Павло в листі до римлян, постійно накидується мені зле. І хоча я тілом служу гріхові, та розумом служу закону духа та життя. І коли ми признаємося, що у нас живе стара, грішна, якби плотська природа, тоді Бог нас прощає і оправдує. А що з тим, що хто з Бога народився, той не грішить? Отже, кожен, хто народився заново, то є в ньому, це так там написано, насіння Боже, так? Є та частина, котра народилася від Бога. То є та частина твоє я, котре не хоче гріха, котре завжди думає про те, що є добре, котре думає про те, що є справедливе, котре думає про те, що Боже, що духовне, що вгорі. А попадається, як завжди. Тобто ми думаємо, ми плануємо, а воно є інакше виходить. І про це пише Іван, що коли наша тотожність є в цьому, що ми з Богом, тоді ми гріха не робимо. А наша стара плотська природа, вона тягнеться до гріха. І який вихід з цього? Вихід є простий. Коли ти є сфокусований, коли ти зосереджений над тим, ким ти є в Бозі, твоя природа нова, котра проявляється, вона не буде грішити. Вона візьме гору над цією плотською природою, і все воно наладиться. Так що не переживай, якщо щось сталося, написано, що вірний є Бог і справедливий, Він буде відпускати твої гріхи, Він буде тебе прощати. Єдине, що лишається, то сказати: Ісус, я потребую Тебе. Будь благословенний.